Всім привіт! Сьогодні приготуємо рибні хвостики. Думаю, цю страву куштував кожен з вас, раніше її подавали навіть на святкові столи. Нам потрібно буде цибулю, моркву обсмажити, відварити рис і треба буде ще рибна консерва. В миску відправляю рис, туди ж кладу цибулю з морквою пасировані і нам треба додати рибну консерву. У мене це консерва домашня, ви ж беріть та, яка у вас є. Консерву спочатку розминаю вилкою і потім вже це все перемішую рукою. Додаю одне яйце і спеції я брала тільки чорний перець, також додавала трохи солі. Це все перемішали гарно і начиняємо в наші рожки. Їх поки складаємо, треба, щоб вони хвилин п'ять-десять полежали, щоб вафля розтала. Тим часом нагріваємо гарно сковорідку, збиваємо яйце і наш рожок обвалюємо в яйці і відправляємо на розігріту сковорідку. Обсмажимо з усіх сторін і викладаємо на серветку, щоб лишня олія пішла. Всім смачного, обов'язково приготуйте.